У далекому засніженому містечку щороку з'являвся чарівний потяг – Різдвяний. Його завдання було доставляти листи від дітей Святому Миколаю. Багато діточок зібралося біля потяга з листами для Святого Миколая. Цього разу машинист потяга сказав, що настала черга діточок цього міста вирушити в подорож, якщо вони готові до несподіваних пригод. Декілька дітей з дозволу батьків сіли у вагончики. Потяг випустив хмаринку пари і вирушив у подорож. Але дорога попереду була нелегкою. Вздовж колії сипав сніг. Усе-усе замело снігом. Перша зупинка – фабрика подарунків. В центрі фабрики стояла велетенська ялинка, яка сяяла тисячами вогників. На фабриці чарівні приладдя створювали іграшки. Але одне з них зламалося, і подарунки не встигали виготовляти. Нам треба допомогти самим зробити подарунки, запропонував Петрик. Діти взяли потрібні матеріали і почали майструвати подарунки власноруч для інших. Вони виготовили іграшки, листівки та навіть розмалювали новорічні кульки. Коли всі подарунки були готові, з'явилася чарівна фея доброти і сказала: «Ви подарували іншим радість, а я дарую вам ялинкову прикрасу, сердечко, на згадку про ваші добрі справи». Вона змахнула чарівною паличкою, і шлях розчистився від заметів. Машинист потяга сказав, що наступна зупинка – хатинка святкового настрою, де усім потрібно зарядитися позитивом та гарним настроєм. Але коли вони зупинилися біля хатинки, то побачили зовсім не святкову, похмуру, а її господиня, бабуся Орися, сиділа на порозі сумна. «Що сталося?» – запитали діти. «Я більше не очікую свят. Настали скрутні часи, і в мене зовсім немає відчуття радості. Та й старенька я вже стала, і не можу прикрасити навіть свій дім», – зітхнула вона. «А якщо ми вам допоможемо, це поверне відчуття свята?» Бабуся подивилася на щасливі оченята діточок і погодилась. Діти відразу взялися до роботи, прикрасили хатинку гірляндами, розвісили кульки, прикраси на ялинці і запалили вогники. Потім всі разом заспівали, і хатинка наповнилась радістю.
Бабуся подякувала малятам за те, що вони повернули їй відчуття щастя і святковий настрій. Потім вона дістала із старої вишуканої скрині старовинну ялинкову кульку. Це не проста кулька, це кулька мрій. Побажайте найзаповітніше бажання, і воно обов'язково здійсниться.
Малята подякували бабусі і вирушили далі.
Потяг прямував через густий засніжений ліс, аж раптом зупинився. Діти здивовано подивилися у вікно і побачили казкових гномів. Вони жили у лісі і берегли старовинну скриньку. В цій скрині лежить щось особливе. Але зла чаклунка наклала чари, і гноми не можуть відчинити скриньку. Допоможіть нам, малята. Щоб відкрити скриньку, потрібно виконати важливе завдання. Потрібно пригадати, за що ви вдячні своїм рідним. І діти почали ділитися своїми спогадами. Я вдячний своїй матусі, тому що вона завжди читає мені казки перед сном. А мій тато вчить мене кататися на ковзанах. А моя бабуся завжди піклується про мене, коли я хворію. Вона готує смачний чай із лимоном. Скринька сімейних цінностей повільно відчинилася, і діти побачили багато родинних світлин і чарівний фотоапарат. Потрібно завжди зберігати найкращі моменти із сім'єю. Пам'ятайте, ваша сім'я – це найважливіше в житті. Нарешті потяг прибув до хатинки Святого Миколая. Миколай чекав на листи та з радістю приймав їх від дітей. Я знаю, що в дорозі ви допомогли багатьом і принесли у світ добро. Маленька Яринка подивилась на Святого Миколая і сказала: «Тепер я розумію, чому ти даруєш дітям подарунки». Миколай здивовано підняв брови. Тому що ти отримуєш радість від того, коли створюєш диво для інших. І це дуже приємно дарувати тепло і щастя іншим. Тепер я це розумію. Чарівний потяг повернувся додому, і діти отримали теплі спогади про подорож. Вони зрозуміли, що щастя – це не лише отримувати подарунки, а це й приємні відчуття, коли ти даруєш радість іншим. Наша казка завершилась, але дива тривають, і вони відбуваються тоді, коли ми творимо добро разом.